Я зараз покажу, як відкриваються двері в Гелендвагені. Друзі, привіт! Це знову я і це знову ви на моєму каналі. І сьогодні, як обіцяв, буде продаватися сівалка, але вже не Гаспардо, а Фаворит. Сівалка зернова вісімнадцятого року виробництва. Приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь, радий, що ви зі мною. І так, друзі, на пропозиції сівалка Фаворит. Шестиметрова сівалочка в дуже гарному стані. Як мене підправили по цій сівалці, значить, я, я сам бачив це, що є, продаються вони без транспортного, ця сівалка. З транспортним маркера і прикатуючі колищата ось лежать. Чого вони зняті, пояснюю. Люди підживлювали весною добривами і познімали, щоб не топтати пшеницю. Отак от. Зараз вам обійду, покажу. Резина бомба, дивіться, що нова. Що нова. В цьому році, двадцять другому, сівалка не працювала. Не працювала, бо є другі сівалки в господарстві, які виконували функції цієї сівалки. І зараз сівалка стоїть без діла, жде свого потенційного клієнта. Значить так, друзі, е, готова до роботи. Потрібно провести маленьку підготовку, подивитися е, сіміпроводи. Подивитися сіміпроводи, бо я там бачив якісь один-два надірвані. Ну, звичайне Т О зробити. Помазать і погнали. Отак от. Зараз підіймуся на палубу і е, покажу вам, які баки всередині. Які баки всередині. Значить, ціна на цю сівалку, друзі, по запиту в Вайбері, номер телефона буде в описі під відео і, мабуть, закріплю в першому коментарі під цим відео свій номер телефону. Тому що, коли я озвучую, завжди там якісь мені нарікання, комусь щось не подобається. Ну і не бачу в цьому, в цьому смисла. Мені так більш подобається. Отак от сівалка знаходиться село Світлогірське, Полтавська область, Кобеляцький район. Друзі, ті, хто будуть питати, де вона знаходиться, буду розцінювати те, що ви навіть відео до середини не додивилися. Отак от.
Бачите, висівні вже шестерні ці пластикові стоять. Вже люди подумали, що потрібно композитні якісь матеріали ставити. Не обов'язково все робити з железяччя, яке гниє, ржавіє. Так. Так. Сівалка зернова С З Ф п'ять чотири нуль шість В Т У траляля вісімнадцятий рік. Вироблено в Україні. Вироблено в Україні. Оп, ух, ух, ух. Знаєте, то як на хорошій іномарки відкриваєш, я зроблю це ще раз. <laughs> Капот, як на хорошій іномарки. Чирк. Ой, не получилось. Вау! Мені це сподобалось. І хоч пограюся. Як нема в самого такого, то пограюся. Дивіться, ну можуть же ж зробити, просто поставили циліндрики. Можуть, можуть. Хм. Так, не хватає в мене світла, друзі. Зараз включу світло на камері і перевключуся. О, ввімкнув, друзі, світло, щоб було все всім видно. Друзі, що нова? Ні, ну оце мені подобається, звісно. Ти що? Реально, що капот на геліку відкрив. От такі, друзі, баки. Так, площадка. Отак переступлю сюди. Всі, дивіться, відкриваються всі як один. Покажу всі баки, бо скажете, один якийсь прогнивший, ти його не показав. Да. Так. Зараз, друзі, сюди хлоп. Так, по дискам, по начинню.
Це до транспортного. От так от. Гідравліка, все на євророзйомах зроблено вже. Ну, трошки вона така, знаєте, вже не просто СЗшка там стара якась. Так, ну що, друзі, я думаю, що показав я все, що там потрібно показати. Якщо вас зацікавила саме ця сівалка, номер телефона в описі під відео і закріплений в першому коментарі. Пишіть мені на Viber. Всі питання, які вас цікавлять, я дам вам відповіді. І якщо ви підписані на мій канал, я даю вам номер власника, ви з ним зв'язуєтеся і купуєте собі от таку сівалку. Все, друзі, дякую за перегляд, підтримайте лайком та підпискою. Бережіть себе.